Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі! І дуже радію зустрічі з вами.
Стежинка наша сяюча, мов промінь сонця ясний, небесний край веди дітей в край Господа прекрасний. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежинка шлях до істини, до золота нетлінного, до знань джерела чистого, веди дітей сумлінно ти. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежинка наша радісна, навчи нас слова Божого, це серце наше прагнення, будь на Ісуса схожим. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога. Стежиночко, стежиночко, від рідного порогу, веди у світлий край Христа, де сяє нам любов свята, веди в країну Бога.
Побажання. Я стежинки читачам хочу побажати, не лінуйтеся щодня Біблію читати. Світло Боже хай в душі кожного засяє, в небеса чудовий шлях нас усіх чекає. У житті багато зла будеш зустрічати, Богом Біблія дана, щоби силу мати. Якщо ти згрішив або ворог спокушає, Бог не кине, він тобі руки простягає. Хоч навчання шлях важкий, йди вперед невпинно, Бог тебе благословить, в небесах зустріне.
Підслухана розмова. Зустрілись якось на одній полиці кілька книг. І давай знайомитись. Перша книга, вся оздоблена візерунками, сказала, що її назва «Казки». Друга повідомила, що вона «Фантастика». Третя книга представилась як «Науковий атеїзм». Четверта ж сказала, що вона «Історія». П'ятою була Біблія. Кожна з книг вважала, що для людей вона найважливіша і найпотрібніша. Без неї ніяк не обійтись. І щоб довести це, кожна з них розповіла, чим саме вона корисна людям.
Я вчу жити не працюючи.
Зізналася перша книга.
Наприклад, як знайти скарб, зустріти чарівного вовка або як Омелько на печі їздити куди заманеться. Це так заманливо помріяти про чарівну паличку, за помахом якої можна зробити все, що хочеться. Хіба і не світло світові?
Я подібна до казок.
Промовила фантастика.
І хоч я також розповідаю про те, чого не буває, проте я даю можливість помріяти, що це може бути. Наприклад, полетіла людина з Землі зі швидкістю світла в космос, пробула там кілька років, потім повернулася на Землю, а там уже кілька поколінь змінилося. Зазирнути в майбутнє завжди цікаво, тому світло світові – це я.
Чудеса я залишаю для казок.
Усміхнулася історія.
У мені містяться самі лише факти. Те, що було насправді. На моїх сторінках записані всі важливі події з життя багатьох поколінь. Люди вірять мені і часто звертаються до минулих дат і подій. Тому я, безперечно, світло світові.
Науковий атеїзм пихато заявив, що він доводить, що Бога немає, і його вигадали люди. І додав, він чув, мовляв, від знайомих книг, що на людей чекає світле майбутнє, де від кожного вимагатимуть за його можливостями, а платити будуть за його потребами. І особисто він з усім цим згоден.
Хіба не це потрібно людям?
Запитав він і підбив підсумок.
Отже, світло світові – це я.
А ти що скажеш про себе?
А ти що скажеш про себе?
Запитали всі хором Біблію.
Що ти несеш людям?
Що ти несеш людям?
Я розповідаю людям про Бога.
Відповіла Біблія.
Про Бога?
Видихнув науковий атеїзм.
Ми ніколи не чули про Бога. Розкажи нам щонебудь про нього.
Сказала фантастика.
Він такий, як книга, чи такий, як людина?
Запитали казки.
Ні, він не схожий на нас.
Бог – це дух, він невидимий.
Якщо він невидимий, тоді як дізналися про нього?
Здивувалася фантастика.
Люди чули його голос, бачили посланих ним ангелів, а більш як дві тисячі років тому на землю прийшов його син.
Син теж має бути невидимий.
Логічно зауважив науковий атеїзм.
Для того, щоб спілкуватися з людьми, його син прийшов у цей світ, народившись як людина.
Пояснила Біблія.
Напевно, люди влаштували йому пишний прийом.
Припустили казки.
Він народився в палаці і на його честь було влаштовано учту?
Моя розповідь трохи сумна.
Продовжила Біблія, і дивна річ, її голос лунав урочисто.
Божий син народився у хліві, бо в цей час його мати була далеко від дому, а в готелі місця для неї не знайшлося.
Якщо Бог великий, тоді чому ж він цього не передбачив?
Обурилася фантастика.
Бог все знає наперед,
Переконано вимовила Біблія.
але його цінності відрізняються від наших. Йому було важливіше повідомити про народження свого сина бідним пастухам, які були в полі. Вони то й побачили незвичайне. Серед ночі, при дивовижному світлі, в небі з'явилося безліч ангелів, які славили Бога. Ангели сповістили цю новину пастухам.
Так, це було мудро.
Визнав науковий атеїзм.
Як інакше довести, що ця дитина від Бога?
Але хіба мало було людям чути голос Бога і бачити його ангелів? Навіщо прийшов до них його син?
Знову запитала фантастика.
Він прийшов на землю, щоб урятувати людей і узяти їх до свого царства.
І що ж він зробив для цього?
Запитали казки.
Ісус розповідав людям про те, як слід жити, щоб потрапити в Царство Небесне. Він добровільно постраждав за людей, віддавши себе на смерть як викуп за їхні гріхи, щоб вони могли вічно жити в Його царстві.
Я багато говорю про царство.
Задумливо промовили казки.
Але щоб якийсь цар захотів віддати своє життя за людей, це неймовірно. Щоправда, є в мене казка про Данко, який вийняв своє палаюче любов'ю серце і висвітлював його світлом шлях людям.
Ісус приніс людям безмежну любов і віддав її їм разом зі своїм життям. І якщо Данко особистість вигадана, то Ісус зробив це насправді.
Скажи, чи є докази божественності Ісуса?
Сказав науковий атеїзм.
Так, звичайно, їх чимало. Я ж наведу тільки деякі з них. Будучи на землі, Ісус своєю силою лікував хворих. Його слову корилися море й буря, але найголовніше, Він на третій день після страти воскрес, тобто ожив.
Так, я можу підтвердити це.
Сказала історія, що досі мовчала.
На моїх сторінках містяться деякі дані про події тих часів.
І люди дійсно можуть жити вічно з Ісусом?
Запитала фантастика.
Так, ті, хто захоче жити з Ісусом, вже зараз на землі, виконуючи Його волю.
Якщо це так, то це куди як важливіше для людей, ніж просто собі помріяти. Значить, все ж таки світло світові – це ти, Біблія.
У тобі міститься набагато більше фактів, які дають життя, ніж у мені.
Промовила історія.
І тому я погоджуюся з фантастикою. Світло світові – це ти.
Мені взагалі доведеться замовкнути.
Сказав науковий атеїзм.
Перед твоєю розповіддю не встоїть ніхто. Ти явне світло світові.
Ми приєднуємося до загальної думки
Додали казки.
і всі визнаємо, що найважливіша для людей книга – це ти.
Клацнув вимикач, усі книги, як за командою, принишкли. До освітленої кімнати увійшла дівчинка. Вона підійшла до полиці з книгами і узяла Біблію.
Знаю о Христе не понаслышке, в сердце Он теперь моем живет. Со страниц своей чудесной книжки Он советы мудрые дает. Библия, Библия, лучше книги нет. В моей жизни Библия, негасимый свет. Чтоб с пути мне верного не сбиться, чтобы не бояться бури гроз, я читаю дивные страницы, и со мною говорит Христос. Библия, Библия, лучше книги нет. В моей жизни Библия, негасимый свет. Говори всегда со мной, Спаситель, Добрый пастырь мой Господь и Бог. Твое слово мой путеводитель в твой небесный золотой чертог. Библия, Библия, лучше книги нет. В моей жизни Библия, негасимый свет. Библия, Библия, лучше книги нет. В моей жизни Библия, негасимый свет. В моей жизни Библия, негасимый свет.
Пишіть нам за адресою передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.